Так, добрий день, любі друзі. Сьогодні я завжди урок математики. Значить, мене звуть Євгеній Орлов. Е, Сьогодні на приготовив тему таку: дроби. Додавання, віднімання, множення, ділення дробей з знаками та різними знаменниками. Поїхали. Я будете навчу вас і будете все знати. Поїхали. І так. Додавання, віднімання дробей. Саме простий приклад — це дроби з однаковими знаменниками. Наприклад, п'ять третіх добавить дві третіх. Бачимо, спільний знаменник у них три однаковий. Тому правило таке математики. Математика — це завжди правила. Тобто знаменник залишаємо так само три, а чисельники додаємо. п'ять плюс два — сім, отримаємо сім третіх. Так, це дріб неправильно, бо чисельник більше знаменника, тому можна виділити цілу частину. Бачимо, що це дві цілих одна третя. Можна так залишити, можна з цілою частиною. Так, це понятно. Таке саме правило до віднімання, тільки віднімаємо чисельники. Так? Е, інше питання — це коли дріб мають, дроби мають різні знаменники. Наприклад, одна треть плюс дві п'ятих. Бачимо, е, знаменник у них різні, три і п'ять. Правило таке. Зводимо дроби до спільного знаменника. Тобто, якщо немає у них спільних доданків, це буде їхній звичайний добуток. три на п'ять буде п'ятнадцять. І е, правило таке, до, до кожної дроби дописуємо додаткові множники. До першої дроби це буде п'ять, до другої три. Далі множимо п'ять на один буде п'ять, і два на три буде шість. Спільний знаменник п'ятнадцять. Чисельники робимо дії. п'ять плюс шість п'ятнадцять, п'ять плюс шість одинадцять бачимо, і п'ятнадцять знаменнику. Це дріб правильно, бо чисельник менше знаменника. Залишаємо так само. Ну, буває таке.